Національний університет Києво-Могилянська академія відомий у всьому світі. Освітяни не стоять осторонь та наразі працюють над навчальними програмами, які стосуються ветеранів війни та алгоритму дій з повоєнної відбудови міст. В цьому напрямку тепер співпрацюватимуть з Маріуполем. Так, Маріупольська міська рада, громадська організація «Маріуполь Реборн» та Києво-Могилянська академія підписали угоду про спільну роботу.
Ми зараз намагаємося створювати спеціальні освітні програми, які стосуються ветеранів, стосуються відродження України, і про відродження України повоєнне треба думати зараз. І я думаю, що це дуже добре, що ми підписуємо сьогодні цей меморандум саме в контексті розвитку Маріуполя, міста Маріуполя. Хоча ця програма буде розрахована не лише на тих фахівців, які будуть займатися Маріуполем, це буде набагато ширша програма.
Проєкт «Маріуполь Реборн» вийшов на новий рівень. Маріуполь готовий ділитися напрацюваннями та експертизою з іншими містами. План дій стане універсальним алгоритмом для громад, які постраждали від війни. І робота триває. Команда проєкту залучає партнерів та експертів для обміну знаннями, ідеями та аналізу рішень.
Для нас можливість створити навчальні програми і навчальний процес цілеспрямовано, який буде готувати спеціалістів для відновлення зруйнованих міст за принципом Build Back Better із залученням ветеранів, це такий ідеальний мікс. Чим більше ми зможемо залучити експертизи, тим буде краще, а це можливо лише в партнерствах.
Маріуполь отримав запит від українських міст на експертизу відновлення. Це відповідальний підхід команди муніципалітету та партнерів до вкладу в майбутнє України.
Треба над цим саме зараз працювати. Саме зараз треба це складати в певний такий науковий процес, який дасть можливість відроджувати Україну. Тому я дуже дякую сьогодні Київській Могилянській академії за ту можливість, яку ми сьогодні спільно формуємо для відродження нашої держави України.
Спільно з університетом навчатимуть фахівців та експертів, які займатимуться відбудовою міст. Головними напрямами співпраці стануть обмін знаннями, ідеями та досвідом, аналіз і розробка інноваційних рішень за допомогою організації спільних заходів. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.